Щонайменше для однієї з команд, для Синдикату, звітний поєдинок має ключове значення. Номер 17 Олег Поруцький та номер 11 Антон Свідерок. Саме Свідерок пробиває у цій атаці, що рахунок у нашому матчі залишається невідкритим. Так, зараз момент, до речі, м'яч у поперечину влучає Лашко. Матиме шанс зачепитися за бронзові нагороди. Свою підтримку можна висловити саме за рахунок вподобайок. Ну а ми з вами. Лашков знаходить Колосова. Колосов удар виконує і знаходить таку можливість для... Такий ще й прихований з-під захисника виконує Колосов і дійсно в самісінький кут влучає. Зараз Ященко помиляється. Немає фолу проти 11-го номера, удар Мельника. І на цьому все. Стартова 20 хвилинка позаду, а Syndicate веде з рахунком 2-0. Ще один шанс. Особливо це стосується уболівальників Syndicate. Мені здається, точно не варто нікуди перемикатися. Якщо зараз Syndicate все-таки втримає переможний результат, то саме від наступного матчу залежатиме, які саме медалі команда здобуде. Ну а до перемоги Заболотний знаходить Мітленка на чужій половині поля. Підключається Коновалов. Коновалов! І класний удар, але Михальчук теж бажає, як і його колега по амплуа, партнер по команді Максим Шевченко, залишити свої ворота сухими. Але арбітри не зважали на це. І зараз ще контратака від Saints United. 2 в 1 вихід. Міщук має можливість. Міщук котить м'яч у дальній кут. Для Синдикату на теренах нашого турніру. Тому ще раз вітаємо цей колектив, колектив Костянтина Мітленка, який абсолютно справедливо завойовує медалі.